Розкришений або крихтовий пиріг за італійським рецептом дуже нагадує наш тертий пиріг. Лише готується дуже швидко, за 10 хвилин. Хрумка розсипчаста крихта із ароматним сиром всередині або вишнями. Саме наповнення пирога може бути дуже різноманітним. Для приготування шоколадної крихти потрібно всипати в миску 500 г борошна, 3 столових ложки какао, 200 г цукру, 10 г ванільного цукру та 10 г розпушувача і все перемішати. І сюди ж відразу вбиваю 2 яйця. Яйця в мене великі, у випадку маленьких яєць їх потрібно 3 штуки. Не розмішую, хіба підгортаю сухого борошна зверху. І додаю 180 грамів холодного вершкового масла, порізаного на невеликі такі кубики. Якщо його відразу ось так порційно загорнути в борошно, то легше буде формувати пісочну крихту. Виклавши все масло та загорнувши його в борошно, формую пісочну крихту пальцями рук. Це можна робити просто в мисці або ж висипати крихту на робочий стіл. В будь-якому випадку всі складники потрібно перетерти пальцями для того, щоб утворилась пісочна крихта. Крихта буде різного розміру. Дрібнесенька, середня і навіть такі величенькі шматочки, тобто це шматочки вершкового масла, загорнутого в борошно. Саме така крихта й потрібна. Для наповнення цього шоколадного крихтового пирога я придбала вершковий сир. В оригіналі це має бути рікотта, але можна використовувати і звичайний кисломолочний сир. Отож, у мене 700 грамів жирного сиру, до котрого я даю тільки одне яйце, бо він у мене досить вологий, 150 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру і 1 столова ложка картопляного крохмалю. На швидкоруч перемішую сир із всіма іншими інгредієнтами та формуватиму мій розкришений шоколадний пиріг із сиром. У мене квадратна форма для випічки розміром 28 на 28 см. І також я вже включила духовку, температура 170-180 градусів. Половину шоколадної крихти висипаю на дно деко. Розгортаю крихту по всьому периметру та роблю невеликі бортики. Втрамбовувати крихту не потрібно, можна ледь трішки притиснути рукою для того, щоб вона трималась купки і не надто розсипалась. Щоб сформувати бортики, можна просто взяти в пригоршню трішки пісочної крихти та притулити до боків деко.
Така груба пісочна крихта пропікається трішки довше, аніж звичайний тертий пиріг. Саме тому вона має бути викладена на деко досить легенько. Зверху на тісто викладаю весь вершковий сир. Якщо бажаєте приготувати такий пиріг із кисломолочного сиру, то тоді потрібно додати ще 100 грамів вершкового масла розтопленого або ж декілька столових ложок сметани. Виклавши весь сир до деко, розрівнюю його по периметру та посипаю зверху рештою шоколадної крихти. І відразу ставлю пиріг до попередньо розігрітої духовки. Нагадаю, температура 170-180 градусів Цельсія, час випічки 40-45 хвилин. Як бачите, дуже швидко готується такий пиріг, буквально за 10-15 хвилин. І в результаті маємо хрумку розсипчасту шоколадну крихту з ароматним сиром всередині. Взагалі, справжній італійський рецепт – це звичайна крихта без какао, тобто не шоколадна. Існує просто італійський крихтовий чи розкришений пиріг. Тісто таке саме, лишень без какао. А наповнення для пирога буде в мене заморожена вишня, можна брати зараз по сезону свіжу. І до вишні дуже пасує чорний шоколад. Форма для випічки в мене цього разу 24 см. 350 грамів борошна, 150 грамів цукру, 1 пакет ванільного цукру і 1 пакет розмішувача. Перемішати сухі складники між собою, а тоді додати 2 яйця, цього разу вони у мене маленькі, та 120 грамів вершкового масла. Як і попередній раз, на дно деко викладаю грубу пісочну крихту. Трішечки її притискаю та формую бортики. Для наповнення я використовую 300 грамів заморожених і ще не зовсім розмерзлих вишень, пригоршню сухих вишень та 60 грамів чорного шоколаду, просто порубаного. Виклавши начинку зверху на нижню частину тіста, посипаю її іншою частиною пісочної крихти. Трішки розрівнюю поверхню та ставлю до попередньо розігрітої духовки звичайний режим, температура 170-180 градусів, час випікання від 40 до 45 хвилин. Такі пироги вдаються дуже хрумкими, одночасно розсипчатими. Недарма є декілька варіантів перекладу оригінальної назви збрічолата. Це можна розуміти як крихтовий пиріг, розкришений пиріг чи насипний пиріг. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує вам та вашій родині розкришений чи крихтовий пиріг.